Як позбавити матір батьківських прав? Уявіть, мати роками не дзвонить дитині, не платить аліменти, з'являється лише тоді, коли потрібно отримати гроші або вплинути на вас. А ви хочете просто нормально жити з дитиною, без погроз, скандалів і без постійного стресу. Та ще й бонусом держава надає повну відстрочку від мобілізації, якщо батько самостійно виховує дитину. І ми отримуємо сотні запитів щодо таких справ. Тож чи реально в такій ситуації позбавити матір батьківських прав і як це зробити по закону без хабарів та переплат? Додивіться до кінця, в кінці вам буде зрозуміло, чи є шанс позбавити вашу дружину батьківських прав або ні. Почнемо з головного. Позбавлення батьківських прав – це не про помсту, не про те, як насолити колишній, а про захист дитини. Суд в першу чергу дивиться не на ваш конфлікт, а на те, що буде краще для дитини. Дуже типова історія з нашої практики. Батько виховує сина сам, сину дванадцять років. Матір ще до війни поїхала за кордон на заробітки, кілька років не бачила дитину, не дзвонила на день народження, не платила аліменти. Але коли почалась війна та батько захотів оформити документи, виїхати з дитиною за кордон, як батько, що самостійно виховує дитину, виявилося, що для цього потрібно судове рішення. Матір при цьому не хоче ні відмовлятися від своїх прав, ні приїздити в Україну. При цьому з дитиною все одно не спілкується. Батько, в свою чергу, не подає на аліменти, бо він чоловік і сам зможе заробити. Тим більше, матір невідомо де працює за кордоном, та не факт, що аліменти взагалі вийде стягнути. Формально мати в наявності, але фактично повна відсутність її участі в житті дитини. Батько при цьому також займає пасивну позицію, не стягуючи аліменти та не розриваючи шлюб, але при цьому хоче мати відстрочку. Таких історій дуже багато, але ще більше інших запитів: чоловік хоче отримати відстрочку. З дружиною у них все нормально. При цьому чоловік думає, зараз знайду адвоката, який швидко подасть позов про позбавлення батьківських прав матері. Дружина проти позову заперечувати не буде, все швидко через суд проведемо, виїдемо разом з дружиною за кордон і далі будемо собі спокійно жити. Тож давайте проаналізуємо, які випадки та наскільки прискіпливо до цього відноситься суд та законодавство. Тож Сімейний кодекс дає перелік підстав, коли суд може позбавити батьківських прав. Це, наприклад, коли матір покинула дитину в пологовому будинку, систематично не займається вихованням, не опікується, не забезпечує елементарних потреб дитини, жорстоке поводження, коли є насильство, приниження, постійний пресинг, хронічний алкоголізм чи наркозалежність, підтверджені лікарями, експлуатація, наприклад, змушує жебракувати, красти, займатися проституцією, а також Умисні злочини проти дитини, за які вже є вирок суду або хоча б якась адмінка. І важливий момент: не просто погана мама, не подобається її стиль виховання, чи погана дружина, чи не, чи не зійшлися характерами. Так не працює. Суду потрібні факти, а не емоції. Тож як люди найчастіше програють справи про позбавлення батьківських прав? Перше, це подають позов чисто на емоціях без доказів. У позові пишуть, що вона там не цікавиться дитиною, але немає жодних довідок, жодного свідка, немає навіть актів від органів опіки. У відповідь матір приходить до суду, проливає пару сліз і каже, що я виправлюсь, він мені мститься, суд стає на сторону матері, точніше на сторону дитини, оскільки обидва з батьків ненавидять один одного, але при цьому дитину люблять. Друге, часто плутають підстави для захисту своїх прав. Наприклад, тата хоче бачити дитину, а мати блокує спілкування. І замість того, щоб спочатку визначити місце проживання дитини з батьком чи встановити графік побачень, батько одразу йде з позовом про позбавлення батьківських прав і такий позов програє. Суду це виглядає як спроба натиснути на одну з сторін, а не реальний захист інтересів дитини. І найцікавіше – це намагання отримати відстрочку. Зараз під час війни суди дуже ретельно ставляться до таких справ, де позбавлення батьківських прав може надати бонуси, відстрочку від мобілізації або виїзд за кордон. І майже кожного місяця в новинах ми бачимо статті про те, що якийсь суддя взяв хабар за справу про позбавлення батьківських прав, або десь була там мільйонна схема з подібними рішеннями. Зрозуміло, що зараз такі справи дуже ретельно перевіряються правоохоронними органами. Тому, якщо у суді є хоча б якийсь відсоток піддати під сумнів наміри сторін, то суд в таких справах батьку завжди відмовляє. Четверте, це недооцінка органів опіки. Багато хто вважає, що навіщо мені той висновок, суд сам розбереться, а потім справа тягнеться місяцями, бо без органу опіки суд рухатися далі не буде, або висновок такий сирий, що суд просто не може на нього якось спертися. Тепер, як же діяти правильно, якщо ви все ж таки бачите, що позбавлення батьківських прав матері – це єдиний спосіб захистити інтереси вашої дитини? Про перше, чесно відповісти собі на питання «навіщо?». Дайте собі дуже пряме запитання, що зміниться в житті дитини після позбавлення прав, чи буде безпечніше, спокійніше, чи більше буде для дитини стабільності. Якщо відповідь так, рухаємось далі. Якщо це лише бажання покарати, краще обрати інший юридичний інструмент, ми багато їх знаємо. Друге, це збираємо максимальний пакет доказів. Це головний та найдовший крок. По деяким справам ми можемо рік збирати докази, щоб гарантовано виграти в суді. Для початку ми розриваємо шлюб та подаємо на аліменти. Так завжди дивуються, коли батько позбавляє матір батьківських прав, при цьому шлюб не розривають, а аліменти не стягуються. Це виглядає як мінімум дивно та свідчить про штучність такого позову.
Стягуємо аліменти, розриваємо шлюб. Хоча б півроку чекаємо, щоб борг по аліментам накопився, що покаже реальне відношення матері до своєї дитини. Період, якщо дитина навчається або в садочку, максимально комунікуємо з викладачами, ходимо на всі збори, маємо максимальну участь в житті дитини. Звертаємо увагу вчителів на те, що з мами немає і життям дитини вона не цікавиться. Знадобиться в майбутньому при отриманні характеристики на дитину, в якій навчальний заклад зазначить, що матір дитиною не займається. Ми робимо щодо гуртків, до яких дитина може ходити. Аналітично збираємо пакет документів щодо здоров'я дитини. Дізнаємося у сімейного чи приватного лікаря, чи зможуть вони надати довідку, що матір здоров'ям дитини ніяк не цікавилась. На вулиці, на майданчику спілкуємося з сусідами, розказуєте щодо самостійного виховання дитини. Якщо є якісь свята, наприклад, день народження дитини, можна також організувати свято, де будуть друзі дитини та їхні батьки. Це того, щоб вказані люди, в разі чого, могли бути свідками того, що матір дитиною не займалася. Вдається навіть перетягнути на свою сторону бабусів, дідусів зі сторони матері. Це дуже цінні свідки для суду, які фактично підуть проти своєї доньки, але в інтересах онуків. Одразу заплануйте стратегію та думайте як юрист. Кожне ваше твердження має бути підкреплено папером або свідком. Підсумуємо, то потрібні довідки з поліції про виклики щодо насильства, медичні висновки щодо травм дитини або залежність матері, акти обстеження житла, характеристики зі школи, садка, гуртків, хто реально займається дитиною, довідка про борг по аліментам, якщо він є, вид дитячого психолога про емоційний стан, покази сусідів, родичів, знайомих. Йдемо в орган опіки та піклування, пишете заяву за місцем проживання дитини. Приходите на комісію, пояснюєте ситуацію, надаєте документи, які ми раніше зібрали. І представники органів опіки обстежать житло, поспілкуються з дитиною, якщо це вік дозволяє, і зберуть свою інформацію. Потім видадуть висновок, чи є реальні підстави для позбавлення матері батьківських прав. Четверте, готуємо позов до суду. Знаходимо сімейного адвоката, попередньо на сайті судової влади за прізвищем адвоката перевіряємо, які справи він вів. Використовуємо запити типу позбавлення батьківських прав, розірвання шлюбу, аліменти. Наше бюро «ЮРКОНСАЛТ» займається такими справами вже більше десяти років. На нашому сайті є окремий розділ «Виграшні справи», де ви можете побачити наші справи, яких на сьогодні вже більш ніж півтори тисячі. Потрібен сімейний адвокат, ми працюємо по всій Україні. Є окремі офіси в Києві та Запоріжжі.
Важливо чітко послатися на статтю сто шістдесят четверту Сімейного кодексу, описати події по датам, а не загальними фразами, там завжди кожного факту додавати підтверджуючий письмовий документ. П'ятий судовий розгляд. На засіданнях тримайте фокус саме на інтересах дитини, а не на колишніх стосунках чи особистих претензіях до колишньої. Відбувається допит свідків. Попередньо зі свідками проговорюємо, на що треба звернути увагу, щоб свідки не запороли цей процес. Речі не цікавить, хто кому зраджував, хто кричав, хто як розлучався. Суд цікавить, хто реально дбав про дитину, як дитина почувається з кожним з батьків і що буде далі для дитини з цим з батьків. Суд встановить, що матір роками ігнорує свої обов'язки, шкодить здоров'ю чи розвитку дитини, то відповідно ухвалюється рішення про позбавлення батьківських прав. Для матері. Після позбавлення прав матері вона не приймає рішень щодо дитини, не дає згоди на виїзд дитини за кордон, зміни прізвища, реєстрації. Матір не буде її законним представником, зможе претендувати на утримання від дитини в старості чи на спадщину від дитини. Матір навіть після позбавлення батьківських прав повинна буде сплачувати аліменти на дитину. В процесі суду можна матері запропонувати, щоб вона погодилася з позбавленням батьківських прав, а в такому випадку відкличе по аліментам. Це в тому випадку, якщо дитина повністю забезпечена і таке рішення на фінансовий стан дитини ніяк не вплине. Та коротко підсумуємо. Перше, матір батьківських прав можна, але тільки за серйозних підстав. От війни в більшості справ суди чоловікам в таких позовах відмовляють, тому дуже ретельно та довго готуємо документи та свідків. Образи не працюють, працюють документи, висновок органу опіки, свідки, медичні довідки, реальна історія, характеристика життя дитини. Довгий та непростий процес, але якщо все зробити грамотно, його результатом стане безпечніше і стабільніше життя для вашої дитини, а батько додатково отримає відстрочку. Якщо ця ситуація дуже схожа на вашу, напишіть в коментарях, чи позбавляли ви матір батьківських прав під час війни або хочете це зробити. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео про захист прав дітей, розлучення, аліменти, про відстрочку для батьків, які виховують дітей самі.